Чи по взаємній згоді та по взаємній любові ви, Артем, вступаєте в шлюб?
Дивлячись в очі нареченої, Артем промовив заповітне «так», і Анна відповіла йому взаємністю.
В присутності рідних та близьких ваш шлюб реєструється!
Тепер Анна та Артем – чоловік і дружина. А почалася їхня історія кохання у Харківському національному університеті повітряних сил. Дівчина одразу поклала око на хлопця. Він же поводився відсторонено.
Очень красивий мальчик, але він на мене не обращав внимання, і мені треба його якось зацепити за себе. Я дуже старалась, звісно. Я старалась, щоб він обратив на мене внимание.
У мене не було думки заводити там собі якісь відносини. І, типу, у мене я був поглиблений у спорті.
А потім Артем поїхав на змагання, упродовж яких Анна постійно підтримувала та мотивувала хлопця. Це й допомогло йому зрозуміти, наскільки дівчина для нього важлива.
Була біля мене завжди поруч в тяжкі моменти, і я вирішив, що, можливо, це моя людина, з якою мені треба буде продовжити моє життя.
Своїм прикладом молодята хочуть показати, що справжнє кохання перемагає все. І навіть зранені серця можуть знайти прихисток одне в одному. Брат Анни був військовим і під час повномасштабного вторгнення загинув, рятуючи свого побратима.
Якщо б не він не повернувся за ним, чекав евак, він мусив його просто дотягнути. Почався обстріл, і все, він на нього впав, і його секунди його нема. І зараз він з нами, але в іншому місці.
Після загибелі брата та сина сім'я Анни довгий час не могла прийти до тями. Але Артем зміг повернути дівчину, а разом з нею і майбутню тещу до життя.
І моя сім'я, і сім'я Артема пізнала дуже великої біди під час повномасштабного вторгнення. Своїм зразком хотілося б показати, що під час військового стану, війни, у нас війна вже не перший, не другий і не п'ятий рік, на жаль, що можна одружувати і створювати сім'ю, і це не обов'язково має бути якась гучна гулянка, скажімо так, танцювання на костях.
Молодята розповідають, планів на життя мають багато, але найперше – закінчити навчання та стати хорошими офіцерами. І реалізовувати це вони будуть разом. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.